Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. Вирішив для вас зняти таке сьогодні невеличке відео на озеро, яке спустили 6 місяців тому. Хто є підписчиком мого каналу, бачив. У мене є там два відео, які я знімав. І рибалка є на цьому озері. Дуже класне озеро було. Ви дивіться, який тут об'єм води буде. Глибина буде тут іще більша, тому що спереді, там де є ця дамба, там викопали приблизно біля 5 метрів і ще глибшу яму. Озеро 120 років не спускалось. Ну, вже в такому аварійному стані була дамба. Так що вони вирішили зробити тут реконструкцію. Вздовж дороги є таблички, що сюди вхід заборонений на територію, де ведуться ремонтні роботи. Говорять приблизно, що буде рік ремонтні роботи тут проводитись. Ну, а дехто говорить, що і 2 роки. Тому що тут великий об'єм роботи, дуже велика яма. Якщо взяти рівень дороги і дно озера, десь приблизно 15, можливо і більше метрів. От, друзі, сама дамба. Під дамбою була дуже велика кількість каміння, його викопали, тут будуть все чистити. Сьогодні перший день весни. Скоро буде рибалка. Ну, а це озеро, надіюсь, що за рік буде вже зарибнене. Будемо надіятись на то. Так що будуть рибалки на цьому озері. Кому цікаво, у мене є відео, яке рибачив на цьому озері. Під відео прикріплю посилання на відео. Подивитися, яка тут була красота.
Ну що ж, друзі, зняв для вас таке невеличке відео. І ще трошки прогуляюсь ліском. І буду йти помаленьки додому. Так що підписуйтесь на мій канал. Скоро сезон рибалки, буде цікаво. Вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!